Знаєте це відчуття, коли пропрацьовуєш версії, збираєш докази, але цільна картинка підозри клеїться складно. Однак робота має бути зроблена, її ще погоджувати з прокурором.
Ну, цього недостатньо для підозри. Крім того, я тут бачу іншу кваліфікацію злочину. Зараз вона йде по частині 2 статті 286 Кримінального кодексу України. А мені потрібні пропрацьовані докази. Частина 1 статті 119. Зробиш?
Та як не кваліфікація? Я виходив з того, що тут потрібно. І взагалі, навіщо я збирав цю інформацію?
Або ви стикалися з таким. Отримали проєкт обвинувального акту від слідчого, і з цього моменту ви з цим сам на сам. І ви розумієте, що з таким актом обвинувачення підтримувати неможливо. Склад злочину не доведений, а збирати необхідні докази часу вже немає. Тут ще й керівництву прийшла скарга щодо розумних строків, і тепер вам по ній доповідати. Суддям теж, до речі, не весело. По кожній справі їм приходять клопотання з декількох томів. Піди розберися кому, що і на яких підставах необхідно, коли таких клопотань у вас десятки. Це вже не кажучи те, що ми усі знаємо. Більшість клопотань написані як хаотичний потік думки без структури, і їх взагалі можна було б не подавати. Досить, це все можна робити інакше. Пам'ятаєте їх? Щоб зекономити сили, вони встановлюють стандарти і домовляються на березі. Тоді ролі чітко розділені. Прокурор і слідчий працюють разом від самого початку, причому слідчий встановлює, що саме відбулося, а прокурор надає юридичну оцінку. Ніхто не робить зайву і непотрібну роботу. Коли ролі зі слідчим розмежовані, прокурор чітко визначає межі доказування під час планування, тому збирають лише ті докази, які мають значення. Ніяких сюрпризів на етапі проєкту обвинувального акту, тому що його складатиме прокурор, а слідчий забезпечить усіма необхідними матеріалами. Тут, по суті, лише на сторінці 13. А якби документи були написані за стандартами, то кожен з них був би коротким, влучним та зрозумілим. Стандарти – це приведення хаосу до порядку. За ними ви заплануєте конкретні кроки та дати їхнього виконання. Разом слідчі та прокурори. У вас буде простий алгоритм справи, за яким ви будете рухатися. А отже, більше ніякої непотрібної роботи для всіх сторін.
Це про всяк? Без води, за стандартами і по ділу.
Працювати за стандартами – це все одно, що змінити зношену мілітарську форму на хороший костюм. У них є все, що може вам знадобитись. Покроковий план дії досудової стадії, власне, самі стандарти, чітке розмежування ролей слідчого, прокурора та слідчого судді, обґрунтування кожного стандарту як національним досвідом, так і практикою ЄСПЛ, та приклади актуальних та процесуальних документів, які не суперечать один одному. То як? Ви з нами?